Всім привіт. Що я зайшов в магазин Екшен в Польщі, город Вроцлав. Давайте глянемо ціни, що тут продається. Я вже собі купив. Верніше не купив, взяв тільки капсулки, якісь зубну пасту, всі ці діла. Давайте дивитися. Давайте почнемо з таких скульптур. тридцять шість злотих. Ціну я вам десь напишу, чи злотий до долара, щоб ви понімали. Примерно на чотири делите, получите долар. То есть сорок чотири на, чи сорок чотири на чотири, одинадцять доларів за таку улітку. Жабка так само. Класний магазинчик, мені дуже нравится. Дивіться, які черепашки. А? Do you like this, а? Фонарики, ночнички вставляєте, ночью буде світитися. Вон, по этому, по долару. Ну це ж вообще халява. Бабочки які красиві. Ого. Можна, конечно, надо щось в комнату собі купити таке, щоб фон був красивий. Може, ви мені ж посоветуєте, що ззаді, ну там бігуча строка. Може, ще що надо красиве, даже не знаю. Якби ви мені совет дали кучерявий, то я б подумав би, подивився, що воно, бо я поки місць в розтерянності, що мені взагалі надо. Ну, гірлянди зараз не сезон. Хоча ціни доволі таки непогані. Я думаю, вам все непогано видно, все хорошо. Чи вам коментувати? От двадцять доларів. Ось такі фонарі здорові, двадцять ламп. Як кулак. Ого. Всякі от стульчики, сто тридцять дев'ять, лежак. А, лежак. сто сорок злотих. Сейчас я вам сразу все не можу, бо я сьогодні цілий день перевести не можу, вернее, цілий день катаюся, короче, вже голова як дом культури. Но все одно інтересно подивитися. сто двадцять дев'ять такий от лежак. Там його всі розміри, всі викрутаси. Я думаю, що це все Китай делаєш, мені так кажеться. А от ще який. Дивіться, яке сидіння красиве, плетене, в'язане, ой-ой-ой, силіка гель. Щоб влаги не хапнуло. Хоча воно буде стояти на вулиці, як воно потім влагу все одно хапне. Ну да ладно. сто дев'ять, такий столик. Розміри може. Вон розміри вам столика. Скільки всього цікавого є. О, це те, що скоро буде надо. Air, Air цей. Дивіться, шістдесят злотих, якраз тепло. Ну, якщо ви хазяйка або хазяїн, то дивіться. Навоз. Це щоб помідори теж були здорові, як баскетбольний м'яч. Ви представляєте, що робиться? Стаканчики одноразові. Якраз сезон. Отакі всякі горшочки. Якщо ви десь в Польщі екшен дітей купляєте прямо зараз. Як це відео побачили. Ой-ой-ой. Отакі подставочки під цвіточки. Це теж він вішать з балкона. У мене балкона немає, я повісив би собі, їй-богу, якесь деревце, щоб там у мене росло маленьке, чи цвіточок красивий, я б його б поливав би. Такі от по п'ятнадцять злотих. По-моєму, недорого, я не знаю. Я... Що ви мені напишете, кстати? Напишіть що-нибудь. Не мовчіть, пишіть. А я буду вам отвечать на коментарі. Прикольно. От можна стригти. вісімдесят дев'ять злотих, дев'яносто. Конечно, ну потім на прийомки все валяється.
Бачили? Вон щось сіять. Сіялка сорок три. Конечно, поле таким не засієш гектар, ну все же. дванадцять дев'яносто дев'ять пульверизатор. чотириста сорок дев'ять пульверизатор. От шкідників пшикать. Или два сімдесят дев'ять, ви подивіться. Или три сорок дев'ять. Лопатки чотири сорок дев'ять. Ножиці тридцять злотих. Та, короче, секаторы вон десять. А, секаторы, пардон, двадцять сім, да? То десять оця штука, пилка розкладна. Такі цвіточки, фігурка буде сорок п'ять злотих. Шампуні, порошки вам. От капсулки. три в одному, чотирнадцять злотих, одинадцять капсул. Тоже одинадцять капсул. Аріель чуть дороже капсули. А я взяв щось оце, от я взяв двадцять чотири, по-моєму, да. Оці ось. Ну, чого й нет, нормальна ціна, попробуй їх стирати, яка йому разниця. Чемодани. двісті дев'ятнадцять, він здоровезний мені під шию. двісті дев'ятнадцять, це п'ятдесят доларів примерно, ладно, п'ятдесят п'ять. Цей сто сімдесят дев'ять, сорок п'ять доларів. Ну і, соответственно, все пішло дешевле. А ось очки теж здорові по сто дев'ятнадцять. Це хороші, сто тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять. Кодові. Ого. сто двадцять дев'ять такі чемоданчики, тридцять два літра, невеличкі. Сумок ціла куча, як на Черкізівському ринку. О, пішли паштети. Це бере, на хліб можна мазати. Ой, як вкусно. <laughs> Шучу. Це для котів корма пішли. Для попугаїв. Це щось таке, навіть не знаю, що це таке. Млеко для кота. Млеко для кота? Та ладно, молоко для кота. Ви поняли, в чому фішка? Обично коти не п'ють, чи що молоко, тільки таке треба брати. Саме інтересне, що обично стоїть три двадцять дев'ять, по-моєму, за пів процента жирності за літру. Ну, чого купили, вон за, лі-, за літру три з чим-то розлили. чотири бутилки, получается, по три злотих. Выгодно, выгодно. Пакетики. Я вроде вже все взяв, ну сейчас пройду вам все, все одно покажу, що є. Вон, дивіться, які красиві. сімнадцять дев'яносто дев'ять. сімнадцять дев'яносто дев'ять плетена. Тоже якась он. Мішки. Ну, це игрушка все собачкам. Ну, собачкам, думаю, не сильно інтересні ці корма. Я вообще з села, у мене собака дома їла все, що ми не доїли, то собака їла, правильно. Ну, а чого нет? А це балувати ще собак. Це арома свічі, не? Ванілля. Ах, так пахне, аж вкусить його хочеться сильно. Ну да ладно, вот маленький по три дев'яносто п'ять по долару. Ну, чотири дев'яносто п'ять долара двадцять. Свічки. А от геморроя немає тут свічі, случайно. Оця, наверное, отака от помагає. Здорова, як нога. Ха. Надо таку ставите, в общем, і сідаєте. Можна запалити, щоб розігріти. І потім сідаєте, геморрой проходить дуже швидко.
Так, а що у нас тут є? Firelighter. Це що, розжигатель? чотири злот чи чотири злотих долар. Ну, вовсе недорого. А от іще біоетанол. шістнадцять дев'яносто п'ять такі свічечки. вісім часов горить маленькі. Ці сімнадцять дев'яносто п'ять. Лампочки. Це що за роги? Не пойму я. Свечник. А, свечник, подставка под свечи, все, пардон. Щось я кажу, що туплю щось сьогодні. Таця. Прикольна таця. Бамбукова. Не, бамбусова. <laughs> Як це бамбусова? Короче, вона бамбусова, щоб ви просто понімали. Не обична, а бамбусова. Сушилочки. Сушка сімдесят, сімсот гривень. Три по зимову. Це здорово, виходить. Отака от трьохетажна вона. Моющі, чистящі. Вон ціна чотири долар тридцять. Це от щось вже пішло подороже. А, мийка окон така. дев'яносто злотих. Ого. Курче. Смарт. Це що, аерогриль? Це те, що я собі хочу? Вони що, з мене іздіваються? Кстати, напишіть, в кого є така штука, я собі таку штуку хочу. Вона мене в Тіктокі задовбала, і Тікток удалю, і інтернет удалю. Вискакує по двадцять разів за этот. За вечір вона мені аерогриль, як воно все красиво. Півтора кіловата. Ну, у мене є ще духовка, кстати, дома духовка доволі таки непогана. Міксери шістдесят, дванадцять доларів. Та знизу вісімдесят злотих, двадцять доларів. Це п'ятдесят, дванадцять з половиною доларів. Ага. Блендер якийсь п'ятдесят злотих. На пів літра двісті ватт. Це слабий, як махорка. Или як марлеві труси, ладно, бо ви писали, що махорка не слаба. Чайничок маленький тридцять п'ять. Щось дорого. сімдесят, ні, недорого, хороша ціна. Уже бачу, що хороша. Віса такі тридцять два. Кухонні. Стаканчики дев'ять дев'яносто п'ять за набор, шість штук, тринадцять, десять. О боже. Бокали для вина. Ага, це я буду в опочивальні сидіти, пить вино з таких бокалів, да. А я не п'ю, ха-ха-ха. Хто п'є, це не хорошо, бросайте бухать. Вообще недорого, щось вісім дев'яносто п'ять, ви подивіться, що робиться. Всякі штуки, копілочки, скарбонка. вісімнадцять злотих. Ох і скарбонка, скарбонка. Ага, чотири злотих. А для мільйонера яка надо, ви мені не підскажете, мені надо здорово, я так понимаю, що мені там маленька. Ось такий ящик хоча б якийсь. Ні, там мільйон наш не влізе. Ладно, я про це подумаю на досугі. Дивіться, як я. От хтось дерев'яшки купляє, ділає, продає. Я думаю, це китайці делають. Кухлі, які, дивіться, сім злотих, менше двох доларів. Цей вісімнадцять, чотири з половиною долара, це здоровий. Шкло. Картини. Вернее, рамки, не картини. тридцять злотих, двадцять дев'ять, така красива. Лов, любов, о боже, як це мило.
п'ятдесят. Це що, живі цвіти? Ні, це не живі цвіти, все, пардон. Ух ти, от навчились делать. Чуть мене не надурили. А, як вроді в лісі, ви подивіться. І тюльпани повсходили. О, курва.